Всім привіт, всіх вітаю, друзі. Я з вами на своєму об'єкті. В мене дали світло, тому можу записати для вас чітке відео якісне. В мене завершення вже робіт по цьому санвузлу, основних робіт. Я вже, в принципі, все закінчив. У мене все готово, все загермечено, зроблені зовнішні кути з епоксидної фуги. Це все зроблено. Ці кути зовнішні по всіх периметрах. Як ніші, як з цього боку. Бачите, тут я ближче камеру, тут мені зручніше, як це виглядає. Такий кут напівкруглий, гарний і міцний. Так, відповідно, і душового піддону оцього борта. Зроблений з усіх боків. Як з цього боку, так і з цього боку. Тепер ці кути міцні, і щоб їх збити, то треба докласти великих зусиль. Добре вдарити. Хочу вам зупинитися на тому, як я монтував поличку. Бачите, вже поличка змонтована. Ви бачили, що тут був по центру шов між плитками 2 мм. І завдяки лазеру я відбив мітки на цей бік і на цей бік, на короткі боки, і зробив пропили болгаркою по цих мітках. Потім я взяв монетки, які мені підходять по товщині. 4 штучки, дві по довгій і по одній по коротких боках. І зафіксував їх всередину швів на термоклей. Потім взяв цю поличку і встановив на чорнову. Після цього я відмітив по периметру як зверху, так і знизу олівцем. Це були мітки країв полички. Потім я цю поличку витягнув і наніс силіконовий герметик. Як над монеткою, так і під монеткою. Тобто в мене обмежувальні лінії були зроблені олівцем, щоб не забруднити далі всю стіну. Потім я змонтував її, засунув її всередину ніші, виставив як потрібно, щоб в мене вона була в одній площині з стіною, так би мовити, з цією. І потім я наніс вже силіконовий герметик. І зробив силіконові шви. Як зверху, так і знизу. Тепер ця поличка змонтована, вона підсохне і завтра можна буде нею користуватися вже в повному об'ємі.
В цьому санвузлі в мене взагалі-то все. Лишилося помити підлогу. Використовую Cillit Bang, кислотний засіб. Ну і залишилося вже зробити місця під стелею. Коли стелю буде пофарбовано, я зроблю в цих місцях, пройдуся по периметру всього санвузла силіконовим герметиком. І тоді в мене буде вже закінчена повністю робота. Так, всюди у нас по внутрішніх кутах герметик силіконовий, по зовнішніх і на основній площині епоксидна фуга. Тепер я буду переходити на наступний санвузол. Буду фугувати там. Я вже розповідав, як це роблю. Потім, після того, як проходишся сілібенгом, вже плитка стає сухою, нічого не липне, всі залишки епоксиду він забирає. Отака в мене зараз ситуація на об'єкті. Кому сподобалось відео, ага, ще момент. У нас з душовим піддоном. Я хотів, вже перевіряв, брав відро з водою, виливав і дивився, як стікає водичка. Я пересвідчився, що вода добре стікає. Зараз я вам покажу це. От я взяв інше відро води. Давайте я виллю, щоб ви самі все побачили. Бачите, як водичка махом йде в каналізацію до нашого трапа. От бачите, як гарно вона уходить. Тобто і тут сухо, і нічого не буде затримуватись. Тобто плісняви у нас тут ніякої не буде. На цьому в мене все. Ви пересвідчились, що піддон робочий, вода уходить. Дякуємо всім за увагу. Коментуємо відео, підписуємося на канал, кладемо пальці вгору і задаємо питання. Всім дякую за увагу і до побачення, до нових зустрічей.